Hello and welcome to this week's Focus on Europe with me, Liz Shaw.
Вітаємо і ласкаво просимо до цього тижневого випуску «Європа у фокусі». З вами я, Ліз Шу.
Around the world, countries are struggling to combat the import of illicit drugs.
По всьому світу країни щосили борються із імпортом нелегальних наркотиків. Такі речовини, як кокаїн, здебільшого виробляють у Південній Америці, а потім у великих кількостях переправляють до Європи організованими злочинними мережами.
Substances like cocaine are largely produced in South America and then shipped in large quantities to Europe by organized criminal networks. This year, customs officials made spectacular drug busts in several European port cities.
Цього року митники провели вражаючі наркозатримання у кількох європейських портових містах.
But now cartels are targeting smaller ports, including those along Ireland's coast.
Але зараз картелі націлилися на менші порти, зокрема й на ті, що знаходяться на узбережжі Ірландії.
The country has become part of what investigators call the South American European cocaine pipeline.
Ця країна стала частиною так званого південноамерикансько-європейського кокаїнового трубопроводу.
Social workers like Daniel Jones try to show a way out of addiction.
Соціальні працівники, такі як Деніел Джонс, намагаються показати шлях до подолання залежності.
But despite their best efforts and the authorities' measures, the traffickers' products continue to make their way to customers.
Але попри всі їхні зусилля та заходи влади, продукція наркоторговців продовжує потрапляти до клієнтів.
Ми знаходимося на мосту О'Коннелл прямо посеред центру Дубліна і стаємо свідками того, що виглядає як продаж наркотиків. Наркотики широко розповсюдилися в Ірландії. Згідно зі звітом ООН, Ірландія посідає четверте місце у світі за рівнем вживання кокаїну на душу населення. Деякі люди побоюються, що Ірландія зіткнулася з епідемією наркоманії. Кокаїн став популярним серед заможного середнього класу Ірландії і часто зустрічається там, де люди вживають алкоголь.
Усі це роблять.
Everybody's doing it. Like, don't just think it's the nightlife doing it.
Не думайте, що це стосується лише тих, хто живе нічним життям.
The way cocaine is nowadays is it's just like having Sunday dinner.
Кокаїн – це все одно, що це як недільний обід.
Who isn't on it?
Хто цього не робить?
You don't know.
Ви таких не знайдете. Я б не сказала, що проблема з кокаїном існує лише в Дубліні. Це повсюди в Ірландії.
Фермери вживають багато кокаїну. Чесно кажучи, я думаю, що кокаїн переважно залишається в підпіллі, у маленьких містечках. Там значно більше зловживань кокаїном.
Дарндейл – одна з найбільш неблагополучних громад у всьому Дубліні. Тут можна зустріти нормальні сім'ї, які живуть по сусідству з наркодилерами і наркоманами. На притони поліція іноді влаштовує облави. Місцеві жителі розповідають, що люди приїжджають сюди звідусіль, щоб купити наркотики. Деніел Джонс і його колега – соціальні працівники організації під назвою «Дейлз». Вони займаються соціальною роботою в громаді, допомагаючи там, де можуть. Джонс добре знає це місце. Він сам мав проблеми з наркотиками протягом багатьох років.
Це, безумовно, важче, коли воно на твоєму порозі, коли ти виходиш за двері і намагаєшся зробити все можливе, щоб позбутися залежності. Намагаєшся залишатися чистим, зосередженим. Уявляєш, ти виходиш, а це просто перед твоїми очима. 24 на 7.
Соціальні працівники виділяються у своїх червоних куртках. Вони часто перші, до кого звертаються люди, які шукають спосіб позбутися залежності.
Важко намагатися налагодити своє життя. Але зараз у мене все добре. А зараз я чистий.
Крек – одна з найбільших проблем у Дарндейлі. Цей наркотик, виготовлений із суміші соди та кокаїну, викликає сильну залежність.
Кримінологиня Тріна О'Коннер керує громадським навчальним центром, який надає другий шанс молодим людям із цієї округи.
Це стійка адміністратора. Як бачите, ми робимо манікюр. Ми сушимо волосся феном, накручуємо бігуді.
Центр дозволяє молодим людям закінчити навчання та дізнатися про трудове життя. За роботу вони отримують зарплатню.
Я вважаю, що коли вони проходять таке навчання, це дає їм можливість мати вибір у житті.
У їдальні центру учні вчаться працювати на промисловій кухні. Для декого це спосіб вирватися з кола насильства та злочинності.
Я сам кілька разів стикався з тим, що в хід ішли пістолети і ножі. Тому можливість приїхати сюди, навчитися чомусь і вирватися з цього агресивного середовища – це чудова можливість, тому що вона утримує молодих людей від вулиць. Це утримує їх від злочинів.
Дарндейл вже багато поколінь бореться з бідністю, злочинністю і наркоманією.
Тут ліворуч клініка. Як бачите, вона дуже ізольована.
Деніел та його колега регулярно відвідують цю метадонову клініку. Ця жінка – одна з їхніх клієнток. Довіра – один із найважливіших ресурсів для них. Це єдиний спосіб достукатися до людей, яким вони хочуть допомогти.
Колись вам набридне вживати. Мені це вже набридло. Тепер я на шляху до одужання. А вже ж, хлопці, так.
В Ірландії кількість героїнових наркоманів на лікуванні зменшується, але кількість пацієнтів з крек-кокаїновою залежністю зросла в 6 разів з 2017 року. Звідки беруться усі ці наркотики? На південно-західному узбережжі Ірландії ми зустрічаємося з представником рибалок Патріком Мерфі у портовому містечку Касл-Таунбері. Рибальські човни з усієї Європи розвантажують тут свої вантажі. Він вважає, що в Ірландії існує проблема з безпекою.
Я ніколи не бачив, щоб у гавані проводилася перевірка на наявність наркотиків. У нас був більш суворий контроль щодо ковіду, аніж стосовно наркотиків.
Мерфі каже, що рибна промисловість Ірландії знаходиться у відчайдушному становищі. Протягом одного року 20% їхніх човнів витіснили з ринку, а економічна криза рибної промисловості також становить ризик для безпеки. Минулого року підозрювані у контрабанді наркотиків легально купили човен у цій гавані. З ним якраз було пов'язане одне з найбільших затримань наркоторговців в історії Ірландії.
All I know is that there's more drugs now in Europe and everywhere else than there ever was before.
Я знаю, що зараз у Європі і у всьому світі більше наркотиків, ніж було раніше.
It has to be coming in some way.
І вони якось туди потрапляють.
And I believe that we have a weakness in our coastline.
Я вважаю, що наше узбережжя – одне із слабких місць.
Ірландські військові нещодавно придбали два нових літаки морської розвідки «Аеробус Сі-295», що виконують патрулювання у морі.
Антинаркотичні операції – одна з частин їхньої місії. Проте критики сумніваються, що Ірландія зможе ефективно захистити своє узбережжя. За повідомленнями ЗМІ, на початку року лише один із 8 кораблів ВМС Ірландії був у строю. Один корабель, який несе відповідальність за майже мільйон квадратних кілометрів моря і 3000 кілометрів берегової лінії. На питання про те, скільки кораблів у строю зараз, ірландські військові відмовилися давати коментарі із міркувань безпеки. Деніел почав вживати важкі наркотики у 15 років. Понад 20 років він знаходився у замкненому колі вживання наркотиків, злочинів, ув'язнень і виходів на волю. Сьогодні чоловік каже, що він живий доказ того, що будь-хто може знайти вихід із залежності.
Потрібно навчитися змінювати касету у своїй свідомості і намагатися вкладати позитивні думки в свою голову замість негативних. А якщо вам це не вдається, знайдіть підтримку в тому, щоб зробити це і навчитися бачити світлу сторону.
Деніел Джонс розвісив ці плакати скрізь, щоб внести трохи позитиву і кольору у Дарндейл. Він каже, що іноді єдине, що потрібно людям, це трохи надії.
А тепер ми перенесемо вас до Іспанії, провідного світового виробника оливкової олії.
We'll now take you to Spain, the world's leading producer of olive oil. Exports contribute billions of euros to the country's economy.
Експорт приносить мільярди євро в економіку країни. Але в останні роки екстремальна посуха і постійна спека призвели до різкого падіння виробництва оливкової олії.
But in recent years, extreme drought and repeated heat waves led to a sharp drop in olive oil production. And that made things hard enough for farmers like Antonio Massa.
Це дуже ускладнило життя таких фермерів, як Антоніо Маса.
But now all these farmers are also being targeted by olive thieves who ruthlessly plunder their trees.
А тепер фермери ще й стали мішенню для оливкових злодіїв, які безжально обкрадають їхні дерева. Уже 9 вечора, і оливковий фермер Антоніо Маса хотів би бути вдома зі своєю родиною. Однак страх перед оливковими злодіями змушує його 5 годин патрулювати свої сади.
Y hay un poco también de sueño.
Я трохи втомився після такого довгого робочого дня.
Después de una jornada laboral larga,
Патрулювання означає більші витрати на пальне, воно забирає багато часу і відриває тебе від дому.
esto no es el gastar de tu tiempo, el gastar gasoil, el estar fuera de tu casa, esto no le gusta a nadie.
Нікому це не подобається, але який у нас вибір?
No nos queda más remedio, pero
Дедалі більше банд грабують оливкові сади у цьому регіоні Іспанії. Антоніо переїхав сюди 15 років тому, щоб знайти щастя у сільській місцевості, в особистому та професійному житті. Він вирощує оливки і розводить овець породи меринос. Це ягня народилося годину тому.
Маленький баранчик, він щойно народився. Для мене це розкіш. Просто бути тут – це розкіш. Звісно, тут є і самопожертва, але коли тримаєш на руках таке створіння, розумієш, що воно того варте. Що я можу сказати? Ось воно – життя.
Але злочинці продовжують приїжджати, і вони не гребують нічим, навіть якщо доводиться завдавати шкоди деревам, яким сотні років.
Минулого разу вони вкрали у нас 12 тонн оливок. Подивіться на гілки, вони поламані. Ці злодії безжальні. Вони били по дереву цією палицею і просто безжально гамселили його.
A palos, a palos limpios, o sea, esto ha sido con estos palos, ¿eh?
Це значна фінансова втрата, яка позначиться і на наступних роках, адже пошкоджені дерева навряд чи зможуть плодоносити.
Є фермери, які купують оливки у цих крадіїв і підмішують отриману олію в легальний обіг. Я цього не розумію, але таких випадків дедалі більше.
Це гірка доля. За останні 2 роки врожай Антоніо скоротився удвічі через сильну посуху, і це приваблює злодіїв.
Ціни зросли і тепер крадуть набагато більше.
Неврожай призвів до того, що ціна на оливкову олію майже одразу зросла удвічі. Злочинним угрупуванням стало вигідніше навідуватися уночі в оливкові сади. Поліція реагує на це новими рейдами. Вони патрулюють сади на мотоциклах, а з настанням темряви використовують дрони та інфрачервоні камери. Іспанія – найбільший у світі виробник оливкової олії. Оливкові сади займають величезні площі, але злочинців вдається впіймати надто рідко. Крадіями часто стають збирачі врожаю з сусідніх провінцій, які на замовлення тіньових гангстерів приїжджають на своїх машинах у пошуках здобичі. Повертаємося до Антоніо рано вранці. Він поспішає на допомогу сусідові, бо врожай оливок треба збирати швидко.
У мого сусіда вкрали 900 кілограмів.
Попри те, що вони всю ніч патрулювали, злодії все одно прийшли. Тепер сусід Антоніо Хуан Серрано хоче швидко зібрати врожай, поки злочинці не повернулися.
Я такий злий. Цілий рік ми дбаємо про оливки, а потім вони приходять і крадуть сотні кілограмів за одну ніч. І пошкоджують дерева так, що наступного разу вони можуть взагалі не дати плодів.
Хуан та Антоніо оцінюють збитки приблизно у 1200 євро.
La fuerza, nosotros al ir todos juntos lo que hacemos es provocar, o sea, transmitirnos a ellos miedo, decir, oye, que este pueblo está unido y no vais a venir aquí a quitar el pan de nuestro pan.
Тутешня громада все ще дає нам усім сили. Ми також сподіваємося, що вона показує злодіям, що наше село згуртоване, і, можливо, це їх налякає. Ми показуємо їм: не приходьте сюди, щоб зняти масло з нашого хліба, бо ми відповімо на це.
O sea, si venís, tened en cuenta y nos vais a llevar pues una muy mala impresión.
Увечері вони зустрічаються у центрі села. Антоніо організовує машини для нічного патрулювання. Сьогодні їх лише шестеро, але в пік збору врожаю їх може бути до 50.
Поліція патрулює лише на головних дорогах. Ми, фермери, дійсно пильнуємо і знаємо, де знаходяться оливки, за якими полюватимуть злодії.
І з цього моменту починається чергова нічна варта. Фермери вирушають до садів, бо не мають іншого вибору, якщо хочуть і далі вирощувати оливки.
This may look like a group of teenagers on a camping weekend, but these Estonian teens are actually about to prepare for a serious operation.
Це може виглядати як група підлітків, які вирушили у похід на вихідні. Але насправді ці естонські підлітки готуються до серйозної операції.
One of them is Lisette, and together with other girls, she's doing special military training to be able to defend her country in a worst-case scenario.
Одну з них звуть Лізета. І разом з іншими дівчатами вона проходить спеціальну військову підготовку, щоб бути спроможною захистити свою країну у випадку найгіршого сценарію.
Estonia shares a border with Russia, and ever since Russia's full-scale invasion of Ukraine began, Estonians have grown more and more worried that they too may find themselves at war with a large neighbor.
Естонія межує з Росією, і відколи почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, естонці дедалі більше хвилюються, що на них теж може чекати війна із їхнім великим сусідом.
These women protesting in front of the Polish parliament had high hopes that the abortion laws in their country would be reformed.
Ті жінки, які вийшли на протест перед польським парламентом, покладали великі надії на те, що закони про аборти в їхній країні будуть реформовані.
This was one of the campaign promises of Poland's new liberal government, as the country's abortion laws are among the most restrictive in Europe.
Це було однією з передвиборчих обіцянок нового ліберального уряду Польщі, оскільки польські закони про аборти одні із найсуворіших у Європі, але законопроект не набрав більшості голосів.
But the bill failed to get a majority. Still, legal hurdles are not stopping activists like Natalia Broniarczyk.
Проте правові перепони не зупиняють таких активістів, як Наталія Броньярчик.
They continue to stand by other women who are in desperate need for support at a critical and sensitive time in their lives.
Вони продовжують підтримувати інших жінок, які відчайдушно потребують підтримки у такий критичний і складний період їхнього життя.
Наталія Броньярчик зробила аборт у 28 років, що заборонено у Польщі. Але, за її словами, вона мусила це зробити.
From the beginning, from the moment when I saw the positive pregnancy test, like in my body, there was like a huge no.
Із самого початку, з моменту, коли я побачила позитивний тест на вагітність, у моєму організмі це було величезним «ні».
Not this moment, not this partner, not with the like housing situation I was living at this moment.
Не в цей момент, не з цим партнером, не з тим житлом, в якому я жила на той момент.
Наталія розповідає, що 11 років тому майже не було інформації про те, як отримати доступ до безпечних таблеток для переривання вагітності. Але коли вона їх отримала і вагітність перервалася, вона відчула полегшення і контроль над своїм життям.
Саме цей випадок спонукав її стати активісткою руху за права жінок і однією із засновниць групи, яка називає себе польською Abortion Dream Team. Вони організували цілодобову гарячу лінію, щоб консультувати в середньому 130 людей, які телефонують щодня. Вони також надають таблетки для переривання вагітності жінкам, які цього потребують. Вони роблять це і сьогодні, тут, у польському парламенті, як своєрідний протест, поки депутати обговорюють суперечливий закон про лібералізацію одного із найсуворіших законів про аборти у Європі. Поки вони це роблять, протестувальники проти абортів під стінами парламенту моляться і демонструють фотографії мертвих плодів, які ми не можемо показувати.
They have their beliefs and obsessions.
У них є свої переконання і одержимості, але я думаю, що справжній наш ворог знаходиться тут.
But I think that the real enemy is here. The real enemy is right-wing politician.
Справжній ворог – це праві політики.
І один із тих правих політиків, які голосували проти декриміналізації абортів, Себастьян Калета.
I think it's evil.
Я думаю, що це зло, що це забирає життя, невинне життя.
I think it's taking life. I think it's taking innocent life.
Коли ви розмовляєте із жінками, які збираються зробити аборт або вже зробили його, що ви їм говорите?
In fact, I never spoke to women who had abortion, but I spoke to women who thinks about their position on this issue.
Насправді я ніколи не говорив з жінками, які зробили аборт, але говорив з жінками, які думають про свою позицію в цьому питанні.
Для колеги Наталії, активістки Джустини Віджинської, це якраз і є проблемою – відсутність дискурсу. Її саму визнали винною у скоєнні кримінального злочину за підтримку жінки, яка зробила аборт, і вона намагається оскаржити свій вирок у вигляді 8 місяців громадських робіт.
I was just a person who was helping others.
Я була просто людиною, яка допомагала іншій людині.
And then I've been in a court standing in front of the government.
А потім я опинилася в суді перед обличчям уряду. Тож так, це було страшно.
So yes, it was scary.
Вони розчаровані тим, що польські депутати не змогли проголосувати за більш ліберальний законопроект про аборти. Але вони очікували цього і готові вирушити в дорогу на своєму спеціальному мікроавтобусі у літній тур. Ми вирушаємо на північ, до узбережжя Балтійського моря, за межі більш ліберальної столиці Варшави.
Bezpiecznie przerwać ciążę.
Вони ставлять стіл, розповідають про свою діяльність і роздають сувеніри.
Przyjaciół Sopotu. Serdecznie zapraszamy do podchodzenia do nas, można wziąć zupełnie za darmo.
Багато людей у Польщі підтримують те, що вони роблять.
Люди не говорять про це, тому що це досі табу. Але так не повинно бути. Це має бути чимось абсолютно, абсолютно нормальним для усіх цих жінок.
Możemy porozmawiać z każdą
Однак не всі раді їхній присутності на площі тут, у Сопоті.
Jestem tym zrozpaczona i przerażona, bo dla mnie to jest zabicie nie tylko dziecka, żywego życia, nie tylko okaleczenie kobiety, która dokonuje aborcji, ale przede wszystkim to jest zabicie rozumu, logicznego myślenia.
Я відчуваю спустошення і жах, тому що для мене це не просто вбивство дитини, живого життя, не просто каліцтво жінки, яка робить аборт. А перш за все, це вбивство розуму і логічного мислення. Такі заходи викликають у мене жах.
Także przerażają mnie takie akcje.
Наталія каже, що така реакція абсолютно нормальна і що вони продовжуватимуть, незважаючи ні на що.
We do not work to convince people who are against abortion.
Ми не працюємо для того, щоб переконати людей, які проти абортів.
We are for the people who might need an abortion.
Ми працюємо для людей, які можуть потребувати аборту.
And we respect that someone can have different opinion, but we know that if you are in unwanted pregnancy, sometimes you put your opinions aside and still decide to have abortion.
І ми поважаємо, що хтось може мати іншу думку. Але ми знаємо, якщо ви опинилися у стані небажаної вагітності, іноді ви відкладаєте свою думку вбік і все одно вирішуєте зробити аборт. І ми тут саме для таких людей.
And we are for this kind of people.
І саме це послання Наталія хоче донести до всієї Польщі.
А наш фінальний репортаж переносить нас на цей прекрасний пляж в Італії.
And our final report takes us to this beautiful beach in Italy. Fantastic for a day out in the sun and much better than an office, right?
Фантастичне місце для відпочинку на сонці, в якому набагато краще, ніж в офісі. Еге ж?
Well, this beach is in fact Daniel Jirgaya's office.
Що ж, цей пляж і є офісом Даніеля Джергая.
He's a lifeguard here, and while that job comes with major responsibilities, it also comes with the perk of stunning location.
Він працює тут рятувальником, і хоч ця робота і пов'язана з великою відповідальністю, вона також має перевагу – прекрасне робоче місце.
Yet despite this premise, authorities here in Rimini and in other Italian coastal towns are struggling to recruit enough lifeguards.
Та попри це владі Ріміні та інших італійських прибережних міст важко набрати достатню кількість рятувальників. Даніель Джергая отримав роботу рятувальника тут, на набережній Ріміні. Це перший сезон 20-річного хлопця, і він дуже серйозно ставиться до своєї роботи. Останні кілька місяців він тренувався в Адріатичному морі, щоб отримати ліцензію.
Ти хлопець, на якого покладаються і з яким почуваються у безпеці.
Ti senti la figura principale su cui le persone possono fare affidamento e sicurezza.
Це чудово.
Але якою б корисною не була ця робота, Італії зараз не вдається набрати достатню кількість рятувальників.
Quindi è un qualcosa di bello.
В основному через те, що в цьому році тривалість навчання було змінено із 30 до 100 годин. Італійська федерація рятувальників попередила про нестачу рятувальників по всій Італії цього літа, прогнозуючи 10% дефіцит, що, за словами Даніеля, дуже насторожує.
Наша робота – це питання життя і смерті.
Considerando che si gioca tra la vita e la morte, qui al mare c'è molta più responsabilità e più rischio.
Робота на морі пов'язана з великою відповідальністю і ризиком.
Le distanze, le persone, i bambini, gli anziani, più ne hai più ne metti, perché è un lavoro che dove vuoi trovare i giovani è faticoso, loro hanno paura di questa cosa, perché quando devi salvare una vita non è semplice, c'è una serie di procedure da fare.
Треба оцінювати відстані, стежити за всіма – молодими, старими, дітьми. Це важка робота, і багато молодих людей, здається, бояться її. Тому що врятувати потопаючого нелегко. Кожен рух має бути правильним.
Альберто Біаджіні, рятувальник у третьому поколінні, знає це як ніхто інший. Він працює на пляжі в Ріміні вже 29 років. Але тиск на рятувальників зростає, каже він, і це відштовхує наступне покоління.
E quando tu presti soccorso, il diretto interessato, giuridicamente parlando, è il soccorritore.
Як рятувальник ви несете юридичну відповідальність за допомогу, яку надаєте.
Quindi, essendo un lavoro di grande responsabilità, oggi i giovani brevettati magari preferiscono fare il salvataggio in piscina piuttosto che al mare.
Оскільки тут на морі все може швидко стати питанням життя і смерті, молоді рятувальники, які склали іспит, віддають перевагу роботі у басейнах, а не на пляжах.
Альберто використовує свій досвід, щоб підтримувати своїх молодих колег у будь-який спосіб.
Daniel, mi passi la sacca per favore degli strumenti?
Гей, Даніелю, передай но мені рятувальну сумку.
Questa è la nostra sacca.
Бути рятувальником – це місія.
È una missione fare il salvataggio. La gente pensa che sia solo stare al mare, prendere il sole e vedere tante donne in riva al mare, ma non è così.
Люди завжди думають, ти просто на березі моря, лежиш на сонці, дивишся на красивих жінок, але це далеко не все.
Quello è l'aspetto ludico, ma tutto quello che c'è intorno è un peso che uno si deve riconoscere e portare sulle spalle quando sceglie di fare questo mestiere, questo lavoro.
Якщо ти обираєш цю роботу, на тобі лежить велика відповідальність, це великий тягар.
Минулого літа рятувальники Ріміні врятували від утоплення 75 людей.
Una volta gli universitari si mantenevano lavorando d'estate, adesso hanno gli esami fino alla fine di luglio e poi già i primi di settembre hanno di nuovo i primi esami, quindi anche il mese di agosto lo devono utilizzare per lavorare, per studiare, quindi fanno fatica a lavorare.
Стало важче знайти нових рекрутів. Раніше студенти заробляли собі на навчання, підробляючи влітку на пляжі. Але зараз у них іспити до кінця липня і потім знову на початку вересня. Тож у серпні їм треба вчитися, і вони не можуть працювати.
Даніель працює на повний робочий день і, здається, дуже задоволений своїм вибором.
Ti permetti di avere un livello di sapienza in più, in mare, terra, ovunque voi siate.
Ті, хто виконує цю роботу, чітко знають, що вони повинні робити тут, на суші і у воді. Я можу тільки рекомендувати цю роботу.
Quindi ve lo consiglio.
You can tell he's proud of his job.
Видно, що він пишається своєю роботою.
By the way, Daniel is just one of 50 certified lifeguards in Rimini.
Даніель – один із усього 50 сертифікованих рятувальників у Ріміні.
Well, that's it for this week's Focus on Europe.
Що ж, а на сьогодні це все. Пам'ятайте, що ви завжди можете знайти всі наші історії на нашому сайті dw.com та в соціальних мережах.
Remember, you can always find all our stories on our website, dw.com, and on social media, so be sure to follow us there as well.
Тож слідкуйте за нами. З вами була я, Ліз Шоу.
My name is Liz Shaw.
Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступному випуску «У фокусі Європа».
Thanks for watching, and see you next time.